Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Кривий вовк».
Малята, перед святом Миколи Чудотворця всі звірі сходяться до нього на Чорну гору. І прийшов якось кривий вовк та й просить Миколая, питає: скажи мені, Миколаю, що я маю їсти цілий рік?
А Миколай і каже: іди туди, бачиш, там пасеться стадо свиней, там є одне криве, його і з'їж.
Приходить вовк до свиней та й каже: мушу з'їсти ваше криве свинчатко.
Добре, відповідають свині, тільки спочатку викопай ямку, щоб туди кості скидувати.
Вовк, малята, викопав ямку та тільки до свиней, а вони його зіштовхнули в цю ямку, а самі повтікали геть.
Виліз вовк з ями, а свині вже в селі. Довелося йому цілий рік ходити голодним.
На другий рік знову приходить вовк до святого Миколая на Чорну гору та й питає: скажи мені, що я маю тепер їсти цілий рік?
А Миколай і каже: іди туди, бачиш, там пасеться стадо гусей. Серед них є одне криве, його і з'їж.
Приходить вовк до гусей та й каже: мушу з'їсти ваше криве гусятко.
Добре, відповідають гуси, у нашого газди сьогодні весілля, тому не треба його засмучувати. Спочатку нам заграй, ми потанцюємо, а потім і з'їси.
Вовк почав грати на губі, гуси почали кружляти навколо вовка, покружляли три рази, а потім здійнялися та й полетіли. Вовк знову, малята, лишився з нічим. За рік приходить знову до святого Миколая та й питає: що я тепер буду їсти цілий рік?
А Миколай і каже: іди туди, бачиш, там пасеться кобила, її і з'їж.
Приходить вовк до кобили та й каже: мушу тебе з'їсти.
Тоді кобила каже: спочатку розкуй мене, бо об мої підкови ти зуби зламаєш.
Тільки, малята, він нахилився до кобили, а кобила його копитом як дасть йому по голові. Вовк перехилився, а кобила тим часом втекла додому.
Іде чоловік рубати палиці для ціпа, аж дивиться, іде вовк. Він заховався у кущі та й чекає.
Вовк іде попри кущ та й каже: «О Боже, дав би ти мені палицею дурному по голові, та, може би, розуму навчився».
А чоловік, як почув це, та вискочив з куща та давай вовка бити. Вовк почав втікати і каже сам собі: о, Господи, як ти на мене образився, я лише подумав, а ти вже це й зробив. Та й побіг собі геть.
Отож, малята, завжди будьте розумними і намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Нагадаємо домашнє завдання, яку ми сьогодні казочку розповідали, Оленко, нашим маленьким телеглядачам на початку нашої передачі.
Кривий вовк.
Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки або того героя, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви, звичайно, отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1tv
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і Ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.